Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо пекти пиріжечки з сопкою. Кому цікаво, то давайте будемо дивитися. Дивіться, я хотіла з вами поділитися трішки, як я заготовляю дріжджі морожу. Ось почала вже на пиріжки, вже ми взяли тут. Дивіться, дівчатка, хто так робить, ось свекрушка за мною поділилась. Я різала ножем. Воно, бачите, як кришиться. Дуже класно ниточкою. Дивіться, пачку велику беру, ділю її, я заготовляю десь по 25 грам. Такі кусочки роблю, потім їх замотую, такі з пакетиків ріжу квадратики, з них замотую, все в пакетик складаю, зараз покажу. Ділю, виходить, на 5 частин, потім так, буде на 10 і оце ще навпіл. Тобто ножичком воно, дивіться, як кришиться, а ниточкою, дивіться. Можливо, хтось ще, як я, цього не знає. Так. І ось. Ось дивіться. А я завжди різала. Так, дивіться, отакі. Зараз тепер так. Ну, воно приблизно. Один трішки більше може бути, другий менше, нічого страшного. В дріжджах, я коли роблю, то там до грамів не доміряю. Приблизно все. А отакі потім кусочки ще розрізаю навпіл. Так, і потім беремо просто звичайні пакетики, я вже низ тут відрізала. Нарізаємо такі. На отакі ось, дивіться, квадратики. Я так швиденько один. І сюди отакі кубики я замотую. І це все потім складаю в пакетик і в морозильну камеру. Мені хватає десь на 4, можливо, навіть, ну, до півроку вони точно в мене лежать. І взагалі морожені дріжджі можуть лежати набагато довше, ну, це зручно, а то завжди там то дріжджів немає, то дивіться, можливо, хтось іще так заготовляє. Друзі, дивіться, отаким чином я заготовляю дріжджі, кладу в морозильну камеру.
Так, дивіться, яких багато, вистачає надовго. Шматочки можна робити 25 грам, можна робити 50, якщо знаєте, що щось таке будете пекти. Все, кладемо в морозилку і потім, коли треба, беремо і готуємо з них. Так, зараз будемо робити пиріжечки. Готується начинка сопка. Друзі, дивіться, шкварки спочатку треба перемолоти на м'ясорубку, потім їх пересмажити, додати сіль, перець, борошно, щоб було густеньке, воно, бачите, таке, і хорошенько його обсмажити. І буде така смачненька начинка для пиріжків. За бажанням, звісно, можна сюди додати і фаршу, але то вже буде як і не з сопкою. Так що робимо так. Дивіться, яке воно виходить. Капустки теж трішки начинки є.
І в нас вже підійшло тісто, зараз будемо ліпити пиріжечки. Дівчатка, рецепти тіста я вже викладала на пиріжки, там і не один рецепт, я вам в описі скину ссилочки. Так, мажу пиріжечки я таким чином: збиваю яйце і додаю трішки водички. Пиріжечки трішки підійшли, я їх мажу і ставлю в духову піч. Як робити пиріжечки косами, я теж скину ссылку в описі. А я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої відео. Хто не підписан, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. Всім вам Божого захисту. Пока-пока.